Намасте, вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна. Тут ми займаємось свідомим рухом та приділяємо час своєму стану. Сьогодні в нас м'яка практика. Ви не забудьте підписатись на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі. Сьогодні ми починаємо в баласані, сідаємо тазом на п'ятки, за руками тягнемось вперед, можна з'єднати великі пальці ніг, але стегна трошки розвести по сторонах і вкласти живіт в простір між стегнами. Тягнемось за руками вперед, кладемо чоло на підлогу і декілька спокійних дихань. Скануємо увагою все своє тіло від кінчиків пальців ніг до маківки голови. Трохи уповільнюємо своє дихання, робимо його більш уважним, повільним, свідомим. І згадуємо свій намір для практики, проговорюємо його декілька разів про себе або, можливо, формуємо новий, більш актуальний намір. І звідси поступово долонями переступаємо в праву сторону, потягнемось більш за лівою рукою по діагоналі вперед, витягуємо лівий бік, вдих, видих. Повертаємось в центр і переступаємо на ліву сторону, тягнемось більш за правою рукою, витягуємо більше правий бік. Вдих і видих. Ще раз переходимо в центр, потягнемось за руками вперед, ніби намагаємось зачепити килимок. Вдих і видих. Поступово підіймаємось вертикально, сідаємо на сідниці і, допомагаючи собі руками, хребець за хребцем лягаємо на підлогу. Стегна притягуємо до себе, долоні на колінах і м'які рухи. Малюємо коло коліном 5 рухів в одну сторону, 4, 5 і 5 рухів в іншу сторону.
І зараз стегно до стегна, обіймаємо стегна руками і трохи покачуємось вліву та в праву сторону. Розкатуємо поперек. І зараз випрямляємо ноги та руки, робимо рухи стопами та зап'ястями на себе, від себе. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І трохи зробіть такі вібраційні рухи. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо стопи і через будь-який комфортний для вас бік поступово підіймаємось і переходимо в положення кішки. Долоні під плечима, коліна під тазом. І зараз будемо малювати коло нашим тазом. Таз опускаємо трохи ближче до п'ят. І через будь-яку сторону, намагаючись стегно опустити ближче до підлоги, ми переходимо вперед. І через іншу сторону знову переходимо назад. Намалювали коло. І продовжуємо ще два рази в цьому напрямку. Не поспішайте, робіть ці рухи дуже повільно, м'яко, спрямовуючи усю увагу в тіло. І в іншу сторону три кола. Дихаємо через ніс. І останнє коло. І повертаємось в кішку. Вдих, натягуємо килимок на себе, розкриваємо грудну клітину. Видих, штовхаємо килимок від себе, підкручуємо таз. І ще раз вдих. І видих. Ліва долонь залишається по центру, таз зафіксували. На вдих за правою рукою розкрились. Догори. І видих, права рука проходить під лівою. Вкладаємо праве плече на підлогу. Ліва рука або витягується вперед на кінчики пальців, або ми через поперек переводимо ліву руку на праве стегно. Залишились тут, дихаємо 5, Правим плечем трохи відштовхуємось від підлоги, спрямовуючи грудну клітину вперед і догори. 4, 3, 2, 1. Ліва долонь перед собою, м'яко підіймаємось, змінюємо сторони. Права долонь по центру, вдих за лівою, розкрились, видих, ліве плече до підлоги. М'яко вкладаємось, праву руку можна перевести за голову на кінчики пальців, можна через поперек на ліве стегно. І тут дихаємо 5. Зараз лівим плечем трохи довиштовхуємо себе. 4, 3, 2, 1. Права долонь перед собою. Підіймаємось. І зараз праву ногу випрямляємо в одну лінію з корпусом і крокуємо правою ногою за ліву. Погляд через ліве плече направляємо на праву п'ятку і робимо м'які покачування. Передаємо вагу більш в долоні і віддаємо більш праву ногу, штовхаючи праву п'ятку максимально в підлогу. І ще вперед покачались і назад штовхнули праву п'ятку. І ще декілька разів. І весь цей час направляємо погляд за лівим плечем, довитягуємо весь правий бік. Угу. І зараз підіймаємо праву ногу знову в одну лінію з корпусом і, згинаючи праве коліно, ми крокуємо правою ногою вперед. Опускаємо таз нижче, положення Ашва Санчаланасани. Можна залишити руки на підлозі, можна підняти корпус вертикально, долоні трохи вище правого коліна. І ми довиштовхуємось долонями від стегна, намагаючись корпус зробити вертикальним. Підтягуємо низ живота, тазове дно, плечі від вух опускаємо вниз, штовхаючи грудну клітину вперед. І ще тут дихаємо. Можна взяти блоки і поставити блоки по обох сторонах від себе і залишитись в такому положенні, намагаючись таз опустити нижче до підлоги, а грудну клітину штовхнути більш вперед. І ще 3, 2, 1. Зараз опціонально беремо блоки під долоні, можливо, це книги, а не блоки. Ставимо їх на комфортну висоту. Вдих, ми намагаємось таз опустити нижче, грудну клітину штовхнути вперед. З видиху ми прямляємо праву ногу, наскільки доступно. Таз над лівим коліном, права стопа на себе. І ми йдемо в нахил до правої ноги, наскільки в нас виходить, зберігаючи пряму спину. Вдих, знову Ашва Санчаланасана, випад. Видих, Ардха Хануманасана, нахил. І ще три рази вдих. Видих. Тут нога може залишитись в такому стані, не повністю пряма, це нормально. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Залишаємо ліву долонь або на блоку, або на підлозі. І за правою рукою скрутка в праву сторону. Повертаємо живіт до правого стегна, погляд направляємо вгору на праву долонь. І ще тут дихаємо. 3, 2, 1. Повертаємось в центр, згинаємо праву ногу і правою стопою трошки крокуємо вправо на правий край килимка. Руки ставимо з внутрішньої поверхні правої стопи, обидві долоні. Можна на підлогу, можна на блоки, будь-яке зручне для вас положення. Можливо, ви складете блок на блок і пустите лікті на блоки, штовхаючи грудну клітину вперед, але праве коліно намагається бути максимально близько до правого плеча. Дихаємо тут 3, 2, 1. М'яко підіймаємось. Блоки зараз відставляємо в сторону і забираємо праву ногу, повертаємось в кішку. Ліва нога в одну лінію з корпусом і крокуємо лівою ногою за праву. Погляд направляємо за правим плечем і робимо м'які покачування вперед і назад штовхнули п'ятку. І ще вдих, видих. Давайте ще три рази. Витягуємо лівий бік.
І знову ліва нога в одну лінію з корпусом. Згинаємо ліве коліно, крок вперед, Ашва Санчаланасана. Трохи правим коліном крокуємо назад. Правий підйом, права стопа в підлогу. Підіймаємо корпус і можна залишити руки на підлозі, можна руки трохи вище лівого коліна, можна на блок. Намагаємось тазом опуститись нижче, грудну клітину штовхнути вперед, звести лопатки, плечі вниз і низ живота підтягнути разом з м'язами тазового дна. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Беремо блоки. Можна робити без блоків, але, як на мою думку, так зручніше і більш ефективно і правильно. Вдих, ми направляємо таз вниз, грудну клітину вперед. Нам тут трохи простіше з блоками зробити рівну спинку і потягнутися за грудиною вперед. З видихом таз над правим коліном, ліва стопа на себе, нахил до лівого стегна. Комфортна глибина, можливо, десь тут, можливо, блока вище і ви десь тут. Продовжуємо вдих, випад Ашва Санчаланасана, видих, Ардха Хануманасана 2. І ще три таких переходи. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих. І на видих залишились в Ардха Хануманасані, права долонь на блок або на підлогу, за лівою рукою скрутка, розвернули живіт до лівого стегна. Ліва стопа на себе, можна ліве коліно трохи зігнути. Дихаємо 3, 2, 1. Повертаємось у випад і лівою ногою крокуємо на лівий бік килимку. Блоки можна покласти з внутрішньої сторони лівої стопи. Можна опуститись на лікті, можна залишитись на долонях, ліве коліно максимально близько до лівого плеча. І направляємо погляд і грудну клітину вперед. Дихаємо. Спостерігаємо за відчуттями в тілі. І ще 3, 2, 1. М'яко підіймаємось, повертаємо ліву ногу в положення кішки і сідаємо на сідниці. Ноги перед собою. Давайте ліва нога в нас пряма, праву ногу ми згинаємо в положення напівметелика, тобто права стопа в внутрішню поверхню лівого стегна. І праве стегно у нас максимально, наскільки в нас виходить, опускається ближче до підлоги. Дістаньте з-під себе сідниці, вдих, за руками тягнемось вгору, ліве коліно зігнули, стопа ліва на себе і видих, опускаємось в нахил. Можна залишитись десь тут. Неважливо, як низько ви зможете нахилитись, важливо правильне положення і ваші відчуття. Можливо, праве стегно – це його максимум, і ви не можете його опустити нижче. Залиштесь тут, поспостерігайте, продихайте. І ще три. Якщо вам комфортно, спина пряма, можна запросто випрямляти ліву ногу і опускатись нижче в нахил, складаючи живіт на ліве стегно. Поступово підіймаємось і зараз правою ногою ми крокуємо за ліве коліно. Праву руку ставимо позаду себе з правої сторони. Вдих за лівою рукою потягнулись вгору. І з видихом обійняли своє праве стегно, погляд направили за праве плече. На правій руці не висимо, забираємо праву руку, перевіряємо, чи ми залишились в вертикальному положенні, чи впали назад. І також наша скрутка. Можна перевірити, як вона виглядає без нашого рычага у вигляді лівої руки, відпустити все і подивитись, наскільки глибоко ми можемо зробити скрутку тільки м'язами корпусу, і потім підключити руку, тому що основна робота повинна бути в м'язах вашого корпусу. Відпускаємо, змінюємо сторону, ліву ногу в положення напівметелика, дістали сідниці, права стопа на себе, можна зігнути праве коліно, за руками потягнулись вгору вдих, і з видихом уходимо в нахил, комфортний для вас. І залишаємося. 3, 2, 1. М'яко підіймаємось і лівою ногою крокуємо за праве коліно. Ліва рука позаду себе, вдих за правою рукою потягнулись вгору. Видих, обійняли ліве стегно. Знову ж таки перевірили, чи ми не висимо на лівій руці і наскільки в нас скрутка виконується м'язами корпусу, чи ми себе просто-напросто штовхаємо правою рукою, чого робити не потрібно. І ще вдих, видих. Розвертаємось вперед, випрямляємо ноги. І зараз долоні позаду себе, стопи на ширині килимку, опускаємо коліно в одну сторону та в іншу. Декілька разів на кожну сторону. І поступово завершуємо, збираємо ноги, можна таз на п'ятки, можна ноги в перекрест перед собою. Заплющте очі, проспостерігайте за своїми відчуттями, за диханням. Подякуйте своєму тілу за виконану практику. Подякуйте собі, що знайшли час, за увагу, за турботу. Дякую вам за сумісне заняття. І нехай ця практика буде на користь і на благо.